Чи треба дизайн-проект на вашу квартиру, будинок, ремонт, одним словом? Друзі, хочу вам сказати от власну думку. Я маю зараз на сьогодення будівництво, і я брав проект дизайнерський повністю там зі всім. Хочу сказати, що ця штука дійсно необхідна, тому що вона спрощує життя, хоч я заплатив десь, не буду лукавити, точно не пам'ятаю, але десь в районі там 4 тисяч доларів орієнтовно за проект, розумієте? І вроді би все супер, все гарно, ми вже бачимо, як воно має виглядати. Но є такі моменти, і це в більшості дизайнерів, от розумієте, я там показав Івану, колегі мому, який буде робити малярку, кажу, от глянь там, які в мене двері, як там їх зробити. Він каже: Вов, ти знаєш, скільки ці двері, а вони в стіну заїжджають, розумієте? Каже, ти знаєш, скільки ті двері коштують? Я говорю, та, ну скільки, ну тисяч там 15. Він каже, за лупу. 40 тисяч, каже, мінімум. Ну йо, пересете, ну я ж... Дивіться, ще поламав. Ну я що, мільярдер чи що? Ну, просто, розумієте, деколи отако понапихають, а ти вже там, чоловіче, чи вішайся, чи доробляй той ремонт, чи що, чи не як. Так само, скільки не працюю з проектами, по розкладках по плитці, жодного разу мені не співпадала розкладка з реальністю, розумієте? То десь понапихають таких кусочків. Тут я приїхав, я рахую, що це має робити плиточник. Все, тут робимо симетрію, тут буде душова перегородочка, цей шовчик перекриє, тут плитки ціленькі, тут все закриється. Все, розказав, розмалював, показав, нех буде взяв за то гроші, але зробив, як воно має бути. Бо, ну, чесно кажу тако. Я взагалі вважаю, що для гарного, якісного ремонту треба візуалізацію, бачення, що ви хочете, гарного виконроба, щоб виконроб реально був толковий і совісна людина, щоб шукав хороших, компетентних майстрів. І все. Тоді ви будете собі жити своїм життям, звісно, будете листати нормально, але у вас буде гарний, якісний ремонт. Ну, якось отак. Ну, звісно, по електриці, в принципі, в мене там багато питань відпало. От по електриці теж там, по електрика, сантехніка також потрібно проект. А остальне, ну, не знаю. Ну, якось так. А що ви скажете? Попадались вам прям такі проекти, що от просто от по проекту все зробили прям тютя в тютю? Чи ні?